Для мусульман Рамадан має велике значення як період, присвячений духовному розвитку, актам самовідданості, прояву щедрості. У цей місяць віряни дотримуються різних звичаїв і традицій. Іфтар – це вечірній прийом їжі під час місяця Рамадан. Мусульмани використовують його задля зміцнення зв'язків між представниками різних національностей, що проживають у країні, ознайомленням з життям мусульман. У стінах Кременчуцької міської мечеті провели святковий іфтар, присвячений священному місяцю Рамадан.
Ми проводимо у Кременчуцькій мечеті урочистий захід, присвячений священному місяцю Рамадан.
Обучали людей. Учить людей знания о Боге – это работа пророков, самых лучших созданий.
Це урочистий іфтар, вечера розговіння.
Соответственно, это лучшая работа, которая может быть. Чем чемпионом мира, я не знаю, как там многие, сколько стремятся, чтобы получить власть, славу, деньги.
Протягом місяця Рамадан щовечора проходили вечері розговіння у мечеті. Але традицією мусульман України є те, що крім щоденних іфтарів, проводяться урочисті заходи у столиці, у обласних центрах, у містах і селах, де проживають мусульмани, урочисті заходи, присвячені священному місяцю Рамадан.
Самая лучшая работа пророков, алейхиссалам, которые спасали людей от ада. Лучше этой работы нет. Поэтому умный человек выберет правильно. Он поймет, где ему надо быть и что надо делать, куда расходовать.
На урочистий захід приїхав Верховний муфтій України шейх Ахмед Тамім.
Мы в Украине сильно нуждаемся, чтобы была поддержка друг друга и чтобы была взаимосвязь, чтобы мы развивали сплоченность, чтобы мы на местах развивали наши благие дела. Это Родина для каждого из нас. Украина не отличала людей по национальному признаку. И ислам не отличает людей ни по расовой принадлежности, ни по каким-либо цветам кожи, черный, белый и так далее. Я прошу вас, чтобы вы трудились в ночное время, старались больше делать благие дела. Почитайте молитву, чтобы у нас был мир, была справедливость, чтобы была закончена эта трагедия, чтобы наши дети, наши внуки, наши знакомые вернулись обратно в Украину, и чтобы больше никто не покидал эту страну.
Повномасштабне вторгнення Росії зачепило усіх громадян України, незалежно від релігійної чи національної приналежності. Українські мусульмани з перших днів війни активно долучались до спротиву збройній агресії Росії, займаються волонтерством, проводять інформаційні кампанії, звертаючись до широкої закордонної аудиторії.
Ми українці, які є громадянами України і підтримуємо Україну, молимося за Україну. І якраз зараз у Рамадан Ночі, у які приймаються дуа, ночі благословенні, ночі, у які, у які спускається особлива милість, то ми сподіваємося, звертаючись до Бога, на те, щоб наші молитви були прийняті, і у тому числі молитви про те, щоб був мир, щоб була справедливість, щоб не було пригнічень, і щоб ми е, всі разом в єдності вже і продовжували розвивати нашу країну в мирі та в злагоді.
И мы желаем, чтобы с окончанием Рамадана закончилась и война, закончилось убийство. Но закончилась война с нашей победой, чтобы мы сохранили целостность Украины, чтобы мы сохранили всех людей, чтобы прекратилось убийство и чтобы в будущем и Украина развивалась, и украинское общество тоже развивалось.
Сила нашої держави в єдності, в єдності всіх національностей та віросповідань, сила у допомозі та взаємопідтримці.
Наша держава мультикультурна, в ній багато релігій, багато національностей, і всі ми живемо в Україні. І коли прийшла ця страшна війна, ми всі разом і захищаємо Україну. І в тому числі зараз за нашу незалежність на фронті гинуть і християни, і мусульмани, і іудеї, і інші представники інших релігій. І це говорить найголовніше про те, що всі ми українці і всі ми сьогодні воюємо за нашу державу.
Наше місто об'єднує людей різних національностей та вірувань. Усіх нас єднає одне – прагнення миру та перемоги, добра та справедливості. Анна Литвин, Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.